Працівники рятувальної служби на воді гірничі рятувальники пожежні їх поєднало єдине професійне свято, яке недаремно відзначається у день ікони неопалима купина. Вони під захистом цієї святині і самі ледь не щодня рятують інших, ні на мить не вагаючись, не дивлячись на ризик та небезпеку. Адже випадкових людей у цій професії просто не буває. Лишних здесь нет и быть не может. Это те люди, которые выполняют ежедневно, ежечасо по часу выполняют ту работу по спасению людей. Они готовы по-любому по моментально выехать на выезд и оказать всю необходимую помощь в меру своей, скажем так, возможности. А возможностей у нас хватает. Человек, который хочет стать спасателем, должен быть готов на самопожертвование, не щадить себя. І любіть свою професію, це все урочистій атмосфері. Вони ніяковіють, адже звикли швидше виконувати оперативні завдання, ніж приймати вітання та нагороди. Втім, місто розуміє, що саме від цих професіоналів залежить чимало. Ви самі не розрушаєте, ви розбираєте забави. Вы гасите пожары, вы помогаете в случаях, если что-то происходит на воде, в горных забоях, на дорогах, где угодно. Спасибо, огромное вам спасибо за это. Пожелание такое, чтобы всегда ваша работа была, ну нельзя сказать безопасно, этого никогда не будет, потому что ну, такую гостезю себе избрали рисковать собой, своим здоровьем, своей жизнью для того, чтобы кого-то спасать. Но хочется вам пожелать, чтобы как можно меньше было вот таких рисков, чтобы вы меньше от этого страдали, чтобы у вас было благополучие в ваших семьях. Спасибо вам за это. Як не дивно, але саме відчуття страху і обережності і є у арсеналі кожного професіонала, працівника служби з надзвичайних ситуацій. Це допомагає діяти впевнено і виважено, розраховуючи кожен крок. Адже як і сапер, рятувальник не має право на помилку, бо несе відповідальність не лише за себе. Знімаючи форму, вони таки залишаються на оперативному посту і у свої вихідні. Чоловік, який став на бойовий пост, заступив у на дежурні сутки, для нього нітмілачі ізначально самого припі. своими ногами пожарная часть то есть как только он и переступил и стал строй он с э, собой уже не владен то есть он, он работает в коллективе и вся работа которую мы делаем она делается коллективно нету одиночек нету каких-то там есть лидеры это однозначно но работу сам ты не сделаешь поэтому мелочей здесь нет и быть не может любая допущенная твой... тобой е ошибка может привести к трагическим последствиям. Поэтому мелочей в нашей работе быть не должно, их нет. Сотни надзвичайних ситуацій, втім у кожного своя особлива, яку завжди пам'ятатиме. На 9 етажі молода мама сушила пеленки над комфоркою і там стояла коляска з дитином. І от вона вийшла до сусідки, закрилась і пеленка загорелась. Ми прийшли на 9 етаж вилазили по автодр... автолесниці, Тушили, виносили ребенка. Запомнилось очень э, склади ШПФ, коли горели. Там їх очень довго тушили и, ну, было, було страшно. Потому що э, такой объем горел, такі площадя, що все рушилось, обваливалось. Особливо у цій професії цінують надійне плече друга і досвід, який належним чином оцінило і місто, відзначивши найкращих у день професійного свята. Так нагрудний знак з заслуги перед містом другого ступеня отримав Олександр Хлівний, начальник третього загону державної служби надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області. Серед міських нагород і почесні грамоти, і грамоти місь виконкому відзначили рятувальників і професійними нагородами, нагрудними знаками. За заслуги у службі серед особливих, а скоріше духовних відзнак були і срібні натільні хрестики, які отримали рятувальники як вшанування їх благородної справи берегти життя інших, ризикуючи своїм. Та скоріше всього, хочеться тому що переживаєш як і за себе, і за всіх, і за сім'ю. Та мабуть, саме зараз. міра і здоров'я.